Вітаю! Сьогодні п'ятниця, 26 січня, і в нашому ранковому дайджесті ми розповідаємо, що ви могли пропустити за минулу ніч. У Конгресі США погодили текст угоди щодо міграційної політики. Від ухвалення саме цього документу залежить продовження допомоги Україні. Кім Чен Ин готовий до війни з Південною Кореєю, проте зростання економіки через продаж зброї Росії стримують його, пише Bloomberg. Тим часом українським військовим вдалося просунутися на Донецькому та Запорізькому напрямку. Про це повідомляє Інститут вивчення війни. Радбез ООН провела засідання через падіння російського Іл-76. Організація не може встановити, чи були на борту літака українські військовополонені. Це були всі головні новини на сьогоднішній ранок. Щоб встигати стежити за важливими подіями, не забувайте підписуватися на соціальні мережі UWN. Бажаємо вам гарних вихідних.